Дорогі брати та сестри, вітаю вас на ютуб-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови». І я в цю пізню пору, протоієрей Володимир Давидов, з вами. Хто ще сьогодні не спить, хто дочекався прямого нашого ефіру, вітаю вас і разом з вами прочитаю послання святого апостола Павла. І сьогодні, в суботу, ми читаємо фрагмент з послання апостола Павла до Галатів. От, нагадаю, що послання до Галатів, воно е, нема конкретного міста. Якщо там, наприклад, до Коринфян, до Ефесян, до Фесалонікійців, то Галати – це скорі, християни в центральній, ну, на сьогоднішній день в центральній частині Турції. Е, і там, звісно, були християни. Скоріше за все, апостол Павло там не проповідував. Там, вірогідніше за все, е, вірогідніше за все, ну, інші християни проповідували. Але апостол Павло, скоріше, знову ж таки, ми можемо здогадуватися, що, напевно, там проповідували його учні. От. Отже, апостол Павло їм пише. Браття, благодать вам і мир. Взагалі це початок послання, перша глава, перші вірші. Ну, з третього вірша. Браття, благодать вам і мир від Бога Отця і Господа нашого Ісуса Христа, який віддав себе за гріхи наші, щоб визволити нас від теперішнього злого світу, з волі Бога і Отця нашого. Йому і слава навіки. Амінь. Традиційне вітання апостола Павла про те, де він традиційно вітається. І благодать бажає вам, і мир, тобто грець, грецьке і іудейське вітання разом об'єднане, як апостол Павло завжди робить. Але цікаво, що він зразу тут е, говорить не просто благодать е, і мир від Бога Отця і Господа нашого Ісуса Христа, амінь, але тут зразу йде таке дещо віросповідальне, віроповчальне, тобто в що ми віримо, який віддав себе за гріхи наші, щоб визволити нас від теперішнього злого світу, з волі Бога і Отця нашого, тобто таке, ну, в певній мірі, короткий символ віри, коротке сповідання, в якого Господа ми віруємо, задля чого, що він зробив і е, яка його роль, тобто роль Господа нашого Ісуса Христа і Бога Отця. Зразу тут все з волі Бога Отця нашого, йому слава на віки віків. Амінь. Дивуюся, що ви так скоро, відступивши від Христа, який покликав вас своєю благодаті, переходите до іншого благовістя. Тобто галатійці, галати, вони... Хтось прийшов інший і почав проповідувати. Що проповідувати? Дивіться, те, що щось інше відмінне від того, що проповідував апостол Павло. Е, від тої, від того віросповідання апостола Павла відрізняється від того, що, апост... що галатійцям, галатам почали проповідувати хтось. Апостол Павло, як завжди, не вдається в подробиці. Ем... Але, зауважую, да, переходить до іншого в лапках благовістя, яке зрештою, далі апостол Павло уточнює, не інше, а тільки є люди, що бентежать вас і хочуть перекрутити благовістя Христове. Тобто, іде, хтось почав проповідати не просто, знаєте, іншу віру, там прийшли крішнаїти, так, і <laughs> почали, ну, умовно кажучи, як зараз, прийшли і почали Харі Крішну, Харі Раму співати і проповідувати своє щось. Ні, хтось почав проповідувати про Христа, нібито те саме, що апостол Павло, але дещо інакше, перекручене, і коли один апостол, від апостола Павла вони дізналися одну істину, а тут приходить, який проповідує Христа і дещо інакше, люди починають бентежитись. А, а де правда? Апостол Павло пише, вони не прав... ну, апостол Павло, взнавши про це, зразу пише, що вони вас бентежать і вони перекрутити благовістя Христове. Тобто щось спотворене. Ну і, звісно, це, як ми знаємо, далі будемо, як ми вже розглядали, вірніше, що це були іудео-християни. Я перепрошую, я на початку сказав, що апостол Павло не був у Галатів, ні, він був. Це я трішки ну, сплутав. От, насправді був, і от він, приходять дехто з християн, які дотримуються іудейської традиції, дотримуватися закону Мойсеєвого, що він необхідний. І от е- апостол Павло каже, що воно перекручене, це вчення, воно невірне. Далі вже в посланні він буде це розглядати і, і апелювати, і контраргументувати, але в даному випадку от поки що м- зупиняється на цьому. І зупиняється на тому, що його віровчення є істинним. От що він каже далі. Та якщо би навіть ми, тобто хтось прийшов і благовістить щось інше, на відміну від того, що благовістив апостол Павло. І він далі уточнює, навіть якщо ми, тобто він, або ангел з неба став благовістити, благовістити вам не те, що ми вам благовістили раніше, тобто нехай буде анафема, нехай ця людина буде відлучена від Бога. Нехай вона від, від, ну, не від Бога, а від громади. Тобто вона буде відлучена, це найголовніше. Тобто він каже, що я вам, те, що я вам казав, це є істина. Якщо я вам почну говорити щось інше, або хтось інший, або навіть ангел з неба скаже, апостол Павло неправильно благовіствував, не вірте. Е, тобто, нехай буде анафема. Нібито він до вас ніякого відношення ця людина не має. Тобто, не звертати на неї уваги. От.
Як ми раніше казали, так і тепер знову кажу, якщо хто благовістить вам не те, що ви прийняли від мене раніше, нехай буде анафема. Чи в людей я шукаю тепер прихильності, чи в Бога? Чи людям я прагну догоджати? Якби я ще догоджав людям, не був би рабом Христовим. Тобто апостол Павло тут говорить про те, що він догоджає Богові, і для нього а, чистота віри, чистота віроповчання, а, істинне віросповідування, ну, є наріжним каменем, і він його не зречеться. І те, що він, чи як він навчив галатів, якщо щось буде, від, він навчив істині. Все, що може бути інакше звучати, це є не істина. Це головне. Головний посил апостола Павла. Навіть настільки е, він впевнений в тому, що він істинно е, передав істинне вчення е, у Христа, що він навіть говорить, що навіть якщо я або ангел Божий щось відозмінять, скажуть, ой, вибачте, от я тільки що з вам, вам сказав про галатів на початку, а потім кажу, ні, я, я помилився, сплутав, апостол Павло їм проповідував. А апостол Павло каже, ні, якщо хоч щось буде в віроповчанні інше, нехай буде йому анафема, тому що я раніше те, що я вам проповідав, це є істина. І якщо я щось інше потім почну казати, все, гоніть мене в шию. Значить, або я не в собі, або в мене е, поїхала, поїхав дах, або я служу вже дияволу, продався і тому подібне. Ні, я вам сказав все, без варіантів. От таке на сьогодні невеличке послання е, від апостола Павла. І пропоную, так як у нас на цього зараз небагато, всього лише восьмеро глядачів, пропоную зразу одразу, одразу перейти до читання молитви. Єдине, що перед молитвою, е, нагадаю вам, що у нас триває е, благодійний збір «Тепле Різдво», де ми збираємо кошти на закупівлю хімічних грілок для наших захисників е, на фронт. Тому вас дуже прошу долучатися до цих зборів. Це дуже важливо, надважливо, я би так, хоч, хоч нібито ми не, не збираємо на байрактари, на мавіки і тому подібні речі, якби бойові, але навіть те, коли нашим захисникам буде хоч трішки, ми зможемо полегшити і зробити хоч трішки комфортним, наскільки це взагалі можливо, і це важко навіть осмислити, але все тим не менше, якщо хоч трішки ми можемо полегшити оборону нашим захисникам, хоч створити натяки на комфорт, я думаю, ми маємо хоч навіть в цьому постаратися і зробити максимально.
Тому що, ну, я не знаю, знаєте, якби писали в коментарях уже і так обговорювали закиди такі, а чому не збираємо на мавіки, чому не на щось серйозне? Знаєте, по-перше, це набагато інші, ну, це зовсім інші гроші, а, і тому, знаєте, можна збирати на автівку, наприклад. Але поки що ми, я думаю, аби змогли осилити навіть такий невеличкий збір. І я вам, кожному з вас, буду надзвичайно вдячний, якщо ви долучитесь до нього. От. А також прошу вас підтримати наш канал YouTube вашими вподобайками, коментарями, підписками і поширенням відео в соціальних мережах. Можете навіть поширити а, посилання на допис на нашому YouTube каналі, допис про наш волонтерський збір. Можете теж його розмістити на сторінках в соцмережах, от, щоб більше людей долучалося до цього збору. Як я в кінці написав, ми всі разом і разом з Богом зможемо перемогти зло, яке прийшло на нашу землю. Отже, ну і також ви можете підтримати наш канал донатами або ставши постійним спонсором, оформивши спонсорську підтримку на Ютубі. Марія Мартинюк, вітаю вас. Слава Богу, на віки Бога слава. І давайте пропоную вам разом помолитися за нашу Україну, за наш народ, нашу землю, наших воїнів. Владико Вседержителю, Господи Ісусе Христе Боже наш, зглянься милостивно з висоти людинолюбства Твого на плач та стогнання народу нашого українського, що перебуває в скорботі. Знаємо, Господи, що гріхами та беззаконнями прогнівили Твою благість, але змилосердься і помилуй нас, не відверни лиця Твого від нас, засмучених. Даруй нам всесильну благодать Твою, вклади е, влади та керівництво армій, даруй тверезість розуму та мудрість, душі і тіла воїнів наших укріп... душі і тіла воїнів наших укріпи, будь, будь для них бронею та покровом, зберігай від смерті та ран, допоможи їм в усьому, чого потребують, перемогу над супротивником даруй, співгромадянам нашим, що під обстрілами та в окупації перебувають, виведи, а тим, хто, а тих, хто не може залишити ці місця, збережи та даруй необхідне для життя. Тих, хто в полоні, збережи, укріпи, захисти і звільни. Нашим біженцям та тим, що лишились домівок, даруй житло та все потрібне для життя. Поранених зціли, покалічених укріпи, втіш, позбав від відчаю. Тих, хто втратив своїх ближніх, підтримай, дай сили перенести біль розлуки, втіш звісткою про вічне життя. Упокой душі наших воїнів, захисників України та всіх наших співгромадян, вбитих в дні цієї війни, а також від ран, голоду та без медичної допомоги померлих. Прости їм всі провини вільні та невільні, осели їхні душі там, де твої праведні перебувають, даруй насолоду вічним життям. Віддяч милістю Твоєю тим людям у всьому світі, що моляться за нас і допомоги, допомагають нам та нашим біженцям.
Волонтерам та парамедикам допоможи і збережи їх. Молимось Тобі, Боже наш, зглянься на прохання наші, не відверни лиця Твого від нас, не лиши Україну нашу. Даруй жаданий мир, вижени загарбників з України, даруй мир церкві Твоїй, відновлення країни та спасіння всім, що надію на Тебе покладають та закликають ім'я Твоє заради молитв преблагословеної Матері Твоєї, Володарки нашої Богородиці, святого рівноапостольного князя Володимира, преподобних та богоносних Антонія, преподобних та богоносних Антонія, Феодосія та всіх чудотворців Києво-Печерських та всіх святих землі української. Бо ти сила та ствердження, допомога та перемога всім, що вірно на тебе надії покладають, і тобі славу віддаємо з безпочатковим Твоїм Отцем та з Пресвятим Духом нині і присно, і на віки віків. Амінь. Спасибі вам за ваші молитви. Бачите, і Галина Городецька теж дякую, дякую за молитву від мами військового. Тобто багато хто з наших близьких, рідних чи знайомих зараз воює, захищає нас з вами, наші домівки, наші, наші сім'ї. Нехай Господь їх вбереже. А все те зло, яке прийшло на наші, на нашу землю і летить щоночі, що, щогодини, нехай Господь це все знищить, і воно нікому не заподіє шкоди. Нікому і нічому. Як я часто кажу, Господь, нехай впаде в болото. От. На цьому все. Божого благословіння. Хай Господь вас благословляє, оберігає, мирної та тихої ночі. І нагадую, що завтра у нас, дасть Бог, вийде трансляція з нашого храму, трансляція богослужіння. Отже, під час трансляції, там, як ті, традиційно, початок о восьмій сорок п'ять, ну там плюс-мінус. Як тільки почнеться трансляція, пишіть свої, пишіть імена для поминання на літургії рідних, близьких, знайомих, живих та спочилих. Пишіть обов'язково на літургії, їх будемо поминати. Все, на цьому все. Андрус вітає вас, укріпи Господи, і вас теж. Божого благословення. До побачення. Радий був з вами сьогодні зустрітись, побачити, поспілкуватися. До побачення.